Станом на кінець березня поточного року на обліку міському та районних центрах зайнятості перебуває 5600 незайнятих громадян, з яких 4700 мають статус безробітного. Кожного, хто звертається до центру зайнятості за допомогою, супроводжує персональний консультант, який пропонує декілька варіантів працевлаштування. Серед них і можливість відкрити власну справу. Так, лише у 2012 році 92 криворіжця отримали одноразову виплату допомоги по безробіттю для організації підприємницької діяльності. Нещодавно ще 20 безробітних скористалися цією можливістю.
Мне было предложено в силу отсутствия вакансий заняться предпринимательской деятельностью. К радости, государство финансирует такие проекты. Нас, ну, всех участников протестировали на предмет возможности заниматься деятельностью. Кроме того, было предложено пройти участие в курсах, которые были достаточно профессионально нам изложены, скажем так, да. И вот сегодня произошла защита моего собственного бизнес-плана, моего будущего бизнеса.
Одноразова допомога на відкриття власної справи – це одна з форм активної підтримки незайнятого населення. Цим правом може скористатися кожен, кому виповнилося 18 років, хто, перебуваючи на обліку у центрі зайнятості протягом місяця, не знайшов відповідної роботи і пройшов необхідне тестування та навчання.
Законодавством про зайнятість визначено відповідно до статті 22 та 23 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття. Визначено, що одноразову виплату допомоги може отримати особа, в якому розмірі, і це залежить від стажу роботи, це залежить від саме суми допомоги, яку особа отримає, тому що назва одноразова, це значить весь термін виплати допомоги по безробіттю, який залишився до самого кінцевого строку, виплачується одноразово. Сама особа може розрахувати, відповідно, використовуючи наш сайт trud.gov.ua та сайт Державної служби зайнятості, там є електронний розрахунок суми допомоги. Тобто може визначитись, яку в перспективі вона може отримати одноразову суму допомоги по безробіттю.
Серед необхідних умов – бажання і свіжі ідеї, наявність бізнес-плану та знання основ підприємницької діяльності.
Есть идея или мечта иметь собственное дело, дело, которое нравится, дело, от которого можно получать доход. Но для создания собственного бизнеса мало иметь бизнес-идею. Нужно понимать в управлении бизнесом, нужно понимать в организацию предпринимательской деятельности, нужно понимать, как составить грамотный бизнес-план. Бизнес-план – это как навигационная карта для бизнеса. Ну и самое важное – это, конечно, денежные средства. Человек, который остается без работы вдруг по каким-то причинам, он Стоит на распутье. Понятное дело, денежных средств для открытия своего дела у него нет. Законодательство нам предоставляет такую возможность. Человек может получить единоразовую дотацию, безвозмездную, и организовать свое собственное дело. Понятно, что это риски, понятно, что это сложно, но есть.
Всі бізнес-проекти виносяться на розгляд комісії, до складу якої входять працівники центру зайнятості, міської влади, підприємців. У разі отримання дозволу претендент на виплату має протягом 10 днів звернутися до центру зайнятості з довідкою про те, що він зареєстрований як підприємець. Одноразову виплату допомоги по безробіттю для організації підприємницької діяльності можна отримати не більше ніж раз на 2 роки.